Так, маємо мікс піжамки, і тут буде кілька халатиків і трохи білизни дитячої. Так, оце у нас будуть такі боксерчики, упаковочка. Класні, дуже приємна якість. Так, далі піжамка. І піжамки йдуть від одного року. 86,92, 86,92. Зверніть увагу, що на деяких піжамках може бути відсутня паперова бірочка. Так, зараз ми знімемо такий лот, а вже інші будемо без озвучки знімати, тобто, щоб ви вже розуміли. Це піжамка на довгий рукавчик, вони, в принципі, ідентичні, плюс-мінус всі. Така 1-2 рочки, набір трусиків 4-5 рочків, набір боксерчиків не бачу, ну теж десь там середній вік. Піжамка на довгий рукавчик світиться 12-24, 98-104 паперова бірочка відсутня, 146-2 відсутня. Так, але ми додали сюди вам класнючих піжамок від Амазона, щоб вам було більш цікавіше такий мікс. Так, це у нас іде трічка, футболочка, штани і кофта. Три в одному. Далі піжамка 98-104, 86-92, 110-116, піжамка 11-12 років на довгий рукавчик. Далі 86-92, такий халатик плюшевий, дуже класний, 9-10 років, типу пінгвіна для хлопчика. Кіабі на 8 років піжама, 8-10. Ну, така вообще прикольняча, не знаю, навіть можна як костюм. Далі 110-116, така піжамка у нас іде на розмір 122-128, 6-8 років. Комплект від H&M 6-8, тут двоє шортиків, дві футболочки. Далі 1-2 рочки, 1-2 рочки, така щенячий патруль 4-6, 2-4, 1-2. Ще одна піжамка така Star Wars на довгий рукавчик, штани, кофта і футболочка. І ще один такий плюшевий, тут єдиноріжка, покажу теж штани, дуже, дивіться, як класна. Така плюшечка, підлітковий, на 13 років, буде 12-13 на поясочку. Замовляйте.